Математика, урок третій, частина сьома. Тема частини цілого. Утворення й запис. Календар, рік, місяць. Задача на рух в одному напрямку. Швидкість зближення. Відкрийте сторінку чотирнадцяту у підручнику. Повторіть назви частин цілого та їх запис. Половина, одна друга, третина, одна третя, чверть, одна четверта, десята, одна десята, сота, одна сота. Поставте відео на паузу та повторіть назви частин цілого та їх запис самостійно. Чудово! Пригадайте, що половина, третина, чверть, десята, сота тощо – це частини цілого, частини одиниці. І зараз візьміть у руки кольорові олівці або маркери, або кольорові ручки та зафарбуйте указану частину круга. А – половина. Так, зафарбовуємо лише одну частинку з двох. Одна друга. Третина. Правильно, зафарбовуємо одну частинку з трьох. Одна третя. Чверть. Так, зафарбовуємо одну частинку з чотирьох або одна четверта. В наступному завданні порівняйте частини за допомогою рисунків до завдання два, до попереднього завдання. Отже, одна друга і одна четверта. Правильно, одна друга буде більше за одну четверту. Одна друга і одна третя. Так, одна друга буде більше за одну третю. Одна четверта і одна третя. Молодці, одна четверта буде менша за одну третю. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання чотири. Прослухайте умову завдання. Знайко записав двоцифрове число, а потім дописав праворуч іще одну цифру. Додавши до отриманого числа п'ятдесят, він одержав сімсот. Яке число Знайко написав спочатку? Хто може сказати, яким чином можна розв'язати це завдання?
Так, позначимо двоцифрове число. Отже, Знайко записав двоцифрове число. Поставимо дві крапочки і напишемо задумане число, тобто записане число, яке записав Знайко. Потім нам відомо, що Знайко дописав праворуч іще одну цифру. Тобто це вже стало трицифрове число. Ми поставимо три крапочки та запишемо пояснення число, до якого дописали ще одну цифру праворуч. І це невідоме число ми позначимо як х, так. А тепер ми що з вами можемо скласти? Молодці, ми можемо скласти рівняння. Додавши до отриманого числа п'ятдесят, так, х додати п'ятдесят, він одержав сімсот. І вийде в нас рівняння х додати п'ятдесят дорівнює сімсот. Тепер ми можемо легко розв'язати це рівняння. Х дорівнює, так, від сімсот відняти п'ятдесят і х дорівнює шістсот п'ятдесят. Перевірку ми з вами записувати не будемо, а пишемо отже, шістсот п'ятдесят – це трицифрове число, це наше число, яке позначено було через х, тобто це число, до якого дописали ще одну цифру праворуч. Ми так і запишемо. шістсот п'ятдесят – число, до якого дописали одну цифру праворуч. Якщо Знайко дописав цифру праворуч, то ми її можемо ніби як закрити. Якщо ми закриємо останню цифру, вийде число шістдесят п'ять. Так, отже, яке число записав Знайко? Так, Знайко записав число шістдесят п'ять. Запишемо тоді задумане число шістдесят п'ять. І запишемо відповідь. Знайко записав спочатку число шістдесят п'ять. Дуже добре. Закрийте робочі зошити. Обчисліть усно зручним способом. Наприклад, п'ять помножити на сімдесят три помножити на два. Зручніше п'ять помножити на два. Це буде десять, а потім сімдесят три помножити на десять. Це буде сімсот тридцять, так. Поставте відео на паузу та обчисліть усно наступні три вирази зручним для вас способом.
Перевіримо. два помножити на сорок сім помножити на п'ятдесят. Зручніше буде два помножити на п'ятдесят. Це буде сто. А потім сто ми множимо на сорок сім. Правильно, це буде чотири тисячі сімсот. В. шістсот тридцять сім помножити на тридцять п'ять помножити на нуль. Так, зручніше нам спочатку будь-яке число помножити на нуль. Наприклад, візьмемо тридцять п'ять помножити на нуль, це буде нуль. І тоді шістсот тридцять сім множимо на нуль, буде нуль, так. Г. п'ятнадцять помножити на вісім помножити на два. Так, зручніше буде п'ятнадцять помножити на два. Це буде тридцять, а тридцять помножити на вісім? Так, це буде двісті сорок. Нагадую, що це завдання ми робимо усно, не записуємо. Дуже добре. Пригадайте з попередніх уроків математики розподільний закон множення відносно додавання. Обчисліть значення виразу двома способами. Поставте відео на паузу та знайдіть значення виразу двома способами. Перевіримо. Перший спосіб, коли ми виконуємо першу дію у дужках шістдесят додати п'ять, шістдесят п'ять, а шістдесят п'ять помножити на два, так, дорівнює сто тридцять. Другий спосіб – це застосування розподільного закону множення відносно додавання. Тобто, коли ми беремо кожний із доданків, множимо на число, тобто шістдесят помножити на два, п'ять помножити на два. шістдесят помножити на два – це буде сто двадцять, п'ять помножити на два – це буде десять, а сто двадцять і десять – це буде сто тридцять. Ми бачимо, результати у нас вийшли однакові, а способи розв'язання різні. Визначте, який спосіб зручніший використовувати. Так, якщо, наприклад, ми збільшуємо у два рази, в три рази, наприклад, у п'ять разів і записані у нас доданки – це легкі числа, тоді нам зручніше використовувати перший спосіб. Якщо в нас записані будуть, наприклад, багатоцифрові числа на місці доданків, то тоді нам зручніше використовувати розподільний закон множення відносно додавання.
Сьогодні ми користуємося сонячним календарем, створеним давніми римлянами. За основу в цьому календарі взяли сонячний рік. Час, за який Земля здійснює повний оберт навколо Сонця. Реальна тривалість сонячного року становить триста шістдесят п'ять діб і шість годин. Тому звичайний календарний рік має триста шістдесят п'ять діб, а кожний четвертий високосний триста шістдесят шість діб. У році дванадцять місяців. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. одинадцять місяців мають сталу кількість діб. Січень, березень, травень, липень, серпень, жовтень і грудень містять тридцять одну добу. А квітень, червень, вересень і листопад – тридцять діб. І тільки лютий звичайного року має двадцять вісім діб, а високосного – двадцять дев'ять діб. Назви місяців виникли завдяки спостережливості наших пращурів. Так, назва першого місяця весни – березня – походить від слова береза, яка цього місяця починає цвісти. Назва вересня пов'язана з важливою у бджілі-, у бджільництві рослиною верес. У жовтні листя жовтіє, а в листопаді листя опадає. Скажіть мені, будь ласка, так що таке сонячний рік? А скільки діб триває календарний рік? Скільки у році місяців? Назвіть їх. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити. Запишіть завдання вісім. Допоможіть торнадо перетворити складене іменоване число на просте. Зразок два роки п'ять місяців нам потрібно перетворити у місяці. Один рік у нас має дванадцять місяців. Отже, два роки – це два рази по дванадцять. Ми дванадцять місяців множимо на два роки і додаємо ще п'ять місяців. Дорівнює двадцять чотири додати п'ять дорівнює двадцять дев'ять місяців. Зробимо з вами перший вираз. Два роки три місяці. Правильно, один рік має дванадцять місяців, тому дванадцять ми множимо на два і додаємо три. дванадцять помножити на два Це двадцять чотири та додати ще три. двадцять сім, так, двадцять сім місяців. Три роки шість місяців. Так, в одному році в нас дванадцять місяців, тому ми дванадцять множимо на три роки, так, і додаємо ще шість місяців. дванадцять помножити на три. Це буде тридцять шість та ще шість. Так, сорок два місяці. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно перетворити наступне складене іменоване число на просте. Перевіримо. п'ять років два місяці. В одному році в нас дванадцять місяців, тому дванадцять ми множимо на п'ять і додаємо ще два місяці. дванадцять помножити на п'ять. Правильно, це буде шістдесят та ще два. шістдесят два місяці. Дуже добре. Закрийте робочі зошити. Перегляньте презентацію та назвіть, які види руху ви побачили. Які види руху ви побачили? А який вид руху ілюструвався у відеофрагменті? Дуже добре. Розв'яжемо з вами задачу. Прослухайте її. Два мотоциклісти, які були на відстані десять кілометрів один від одного, виїхали одночасно в одному напрямку. Перший мотоцикліст їде зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів за годину, другий – тридцять кілометрів за годину. Через скільки годин перший мотоцикліст наздожене другого, який їде попереду? Який це вид задачі? Правильно, задача на рух в одному напрямку. Отже, будуємо схему до задачі. Нам відомо, що два мотоциклісти, які були на відстані десять кілометрів один від одного, виїхали одночасно в одному напрямку. Будуємо з вами напрямок, позначаємо точками місця перебування двох мотоцикл-, мотоциклістів.
Перший мотоцикліст і другий мотоцикліст. Далі дивимося. Були на відстані десять кілометрів один від одного. Так, тобто відстань ось тут між ними була десять кілометрів. Але обов'язково ще з вами позначимо, що це в нас, наприклад, перший мотоцикліст був у точці А, другий мотоцикліст був у точці Б. Відстань між ними була десять кілометрів. Позначимо фігурною дужечкою. Правильно, С дорівнює десять кілометрів. Слухаємо далі. Якщо вони їхали в одному напрямку, так, то вони будуть рухатися в нас на, на схемі вправо із точки А і з точки Б. Нам відомо, що перший мотоцикліст їде зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів за годину. Тобто ми показуємо напрямок стрілочки і пишемо ві один дорівнює тридцять п'ять кілометрів за годину. Так. Далі нам відомо, що другий їхав зі швидкістю тридцять кілометрів за годину. Стрілочка, так, знову ж таки, ві два тридцять кілометрів за годину. В нас стоїть запитання, через скільки годин перший мотоцикліст наздожене другого, який їде попереду? Тобто має бути місце, де перший мотоцикліст має наздогнати другого. Позначимо це точкою, трішки далі, трішки правіше, і позначимо прапорцем. Це місце, де в нас вони мають зустрітися. І в нас стоїть запитання, через скільки годин перший мотоцикліст наздожене другого? Так, те знак питання невідомо годин. Розв'язання. Що потрібно зробити, щоб знайти час? Правильно, відстань поділити на швидкість. Запишемо формулу Т дорівнює С поділити на В. Бачимо, S нам відоме, В невідоме, В – швидкість зближення. Що потрібно зробити, щоб знайти швидкість зближення? Правильно, від тридцяти п'яти відняти тридцять і отримаємо п'ять кілометрів. І це в нас буде швидкість зближення мотоциклістів. Тобто за кожну годину мотоцикліст перший буде наздоганяти другого на п'ять кілометрів. Так, чи можемо ми тепер дати відповідь на запитання задачі, через скільки годин перший мотоцикліст наздожене другого, який їде попереду? Правильно, ми десять поділимо на п'ять і отримаємо дві години. Запишіть вираз до задачі.
Перевіримо. Вираз десять, відоме залишаємо без зміни, поділити п'ять, невідомо п'ять – це результат першої дії, тридцять п'ять відняти тридцять. Тобто замість п'яти ми пишемо в дужках тридцять п'ять відняти тридцять. Чому саме в дужках? Тому що це в нас перша дія у задачі. Запишіть відповідь. Через дві години перший мотоцикліст наздожене другого. Дуже добре. Для того, щоб розв'язати наступну задачу від суперромбика, пригадайте формулу знаходження площі прямокутника. Правильно, потрібно довжину помножити на ширину. Прослухайте умову задачі. Парк має прямокутну форму. Його довжина п'ятдесят метрів, а ширина двадцять метрів. Половину парку засаджено деревами, а решту відведено під дитячий майданчик. Яка площа дитячого майданчика? Пригадайте, ми з вами вже такі задачі розв'язували. Запишемо те, що нам дано. Правильно, нам дана довжина п'ятдесят метрів і ширина двадцять метрів. А дорівнює п'ятдесят метрів, Б дорівнює двадцять метрів. Що нам потрібно знайти? Так, нам потрібно знайти площу дитячого майданчика. Можемо так і навіть записати S, D крапочка М, знак питання квадратних метрів. Розв'язання. Що потрібно зробити для того, щоб знайти площу дитячого майданчика? Правильно, нам потрібно всю площу парку поділити на два, адже половина парка – це дерева, а друга половина – це дитячий майданчик. Запишемо. S дитячого майданчика дорівнює S поділити на два. І тут відразу запишемо формулу знаходження площі, ту, яку ви говорили на початку. Так, S дорівнює А помножити на Б, тобто довжину помножити на ширину. Давайте з вами знайдемо площу парку. Правильно, S дорівнює п'ятдесят помножити на двадцять, і це буде Так, тисяча квадратних метрів. Якщо вся площа парка в нас тисяча квадратних метрів, то яка буде площа дитячого майданчика? Так, п'ятсот квадратних метрів, адже ми всю площу ділимо на дві частини. Запишемо S дитячого майданчика дорівнює тисячу поділити на два дорівнює п'ятсот квадратних метрів. Скажіть, будь ласка, так яка площа дитячого майданчика? Так, площа дитячого майданчика п'ятсот квадратних метрів. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити. Напишіть посерединці математичний диктант. Прослухайте уважно завдання математичного диктанту та запишіть.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його. Налаштуйся слухати наступне завдання. Довжина прямокутника сім сантиметрів. Його ширина чотири сантиметри. Запиши, чому дорівнює його площа. Довжина прямокутника сім сантиметрів. Його ширина чотири сантиметри. Запиши, чому дорівнює його площа. Довжина прямокутника дев'ять сантиметрів. Його площа шістдесят три квадратних сантиметри. Обчисли його ширину. Довжина прямокутника дев'ять сантиметрів. Його площа шістдесят три квадратних сантиметри. Обчисли його ширину. Площа прямокутника сорок вісім квадратних метрів. Його ширина шість метрів. Обчисли його довжину. Площа прямокутника сорок вісім квадратних метрів. Його ширина шість метрів. Обчисли його довжину.
Довжина прямокутника десять дециметрів, ширина п'ять дециметрів. Обчисли його периметр. Довжина прямокутника десять дециметрів, ширина п'ять дециметрів. Обчисли його периметр. Сторона квадрата шість сантиметрів. Запиши його площу. Сторона квадрата шість сантиметрів. Запиши його площу. Площа квадрата двадцять п'ять квадратних дециметрів. Чому дорівнює його периметр? Площа квадрата двадцять п'ять квадратних дециметрів. Чому дорівнює його периметр? Площа прямокутника тридцять шість квадратних сантиметрів. Його ширина чотири сантиметри. Запиши периметр цього прямокутника. Площа прямокутника тридцять шість квадратних сантиметрів. Його ширина чотири сантиметри. Запиши периметр цього прямокутника.
А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Закрийте робочі зошити. Сторіночка сімнадцята у підручнику. Виконайте математичну подорож та допоможіть Знайку дістатися будиночка. Для того, щоб допомогти йому дістатися будиночка, розв'яжіть приклади. Якщо виконаєте правильно усі завдання, отримаєте право розфарбувати будиночок Знайка. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!